Доброго дня, шановна президія, доброго дня поки що, шановні депутати. Я хочу звернутися одразу до людей, які прийшли сьогодні вимагати захисту своїх прав. По-перше, я прошу людей, які стоять в цьому секторі, не піддавайтесь на провокації. Там зараз вже зафіксовано дуже багато хлопців молодих і дорослих людей, які просто вже не контролюють свої емоції. Тому давайте, будь ласка, думати всі своєю головою. Бо, як ви знаєте, провокатори ще залишились в Сумах, не дивлячись на те, що вчора від стадіону «Ювілейний» відправилось 4 автобуси, в яких вивезли хлопців за 150 гривень. І жіночка, яка збирала людей вивозити на Київ, сказала, що мій начальник Юрій Перепека. Я звертаюсь до вас потім пізніше пояснити цю ситуацію. Я не можу стверджувати, я пізніше, я виступлю, потім буду слухати вас. Тому я прошу пояснити цю ситуацію також. Я прошу вас не матюкатись, по-перше, бо ви працівник державної структури і маєте до мене повагу, я виступаю.
Юра, сядь, я дам слово.
По-друге, те, що студенти вимагають говорити українською.
Тебе двічі згадали, один раз Клочко згадав, один раз Тіщенко, тобто двічі, двічі.
Друзі, дайте, будь ласка, мені сказати, можна? У мене обмежений час і, вибачте, я його витрачаю незрозуміло на що. Будь ласка, я говорю українською, звертаюсь до... З вами все вже зрозуміло, я до вас не звертаюсь, можете не слухати. Те, що люди вимагають говорити українською, це їхнє право. Ми живемо в Україні, в якій є одна державна мова, це українська. Тому не думайте, будь ласка, що ми зараз просто тут бунтуємо і підтримуємо якимось чином якусь політичну партію. Це вимога студентів. Ми прийшли сюди не просто так. Ми не прийшли за закликами опозиції або ще, не дай Боже, провладної партії. Ми прийшли сюди відстоювати свої права, які відстоювали до цього на Євромайдані. Спеціально для пані Наталії я розповідаю про досвід Європи і чому Україна – це Європа. В свої 19 років я 5 разів побував за кордоном в 4 країнах Європейського Союзу. Я бачив, як живуть там студенти. Я хочу, щоб ми так жили в майбутньому і щоб жили так мої діти. Тому говорити про те, що Україна – це не Європа, ми проти цього. І студенти підтримують європейський напрямок розвитку. Я дякую всім, що ми вже відійшли від питання трошечки євроінтеграції, оскільки основна причина, чому ми тут зібрались в більшості, це події, які відбулись в ніч з 29 на 30 листопада. Беркут та міліція жахливими методами за наказом влади розігнали студентів, які мирно стояли. Не треба доводити, немає жодних доказів того, що були провокації тоді на Майдані. Тому ми, учасники Євромайдану Сум, учасники Євромайдану в Києві, виставляємо наступні вимоги. Це відставка уряду, це відставка президента, тому що без президента такі питання не вирішуються.
Я перепрошую, я договорю. Те, що ви зараз не сприймаєте, можливо, там ось ця частина залу, виступи опозиційних депутатів, не думайте, що я від них вийшов, я вийшов висловити думку громади. Можете говорити що завгодно в їхню сторону, але ми вийшли як громада, як ваші виборці. І якщо ви не пам'ятаєте, то вибори вже не за горами. Облрада вчора не прийняла рішення, які ми вимагали прийняти. Тому ми вчора зрозуміли, хто сидить в облраді, і сюди ми прийшли для того, щоб дізнатись, хто ж такі ви. Я ще раз повторюсь, люди, які виконують просто команди партійних голів, будь ласка, я до вас можу навіть не звертатись, виконуйте свої справи, але я звертаюсь до людей, до депутатів, які ще можуть виправити ситуацію в країні. Дослухайтесь до нас, до наших виборців. Ми вимагаємо відставку цього уряду та президента, тому що без них не вирішуються ці справи ніяким чином. Я в юридичні питання вже також починаю заглиблюватись, і я прошу просто нашу владу, міську владу, висловити думку громади про те, що ми за відставку Януковича та уряду. Система ради, за якою ви працюєте, вона дуже вся така просунута і так далі, але вчора на облраді ми не змогли зрозуміти, хто як голосував. Якщо є така можливість, Геннадій Михайлович, я прошу вас голосувати за прийняття цього рішення, щоб ми бачили або руками, або зробіть, будь ласка, механізм, за яким ми побачимо прямо сьогодні, не завтра на сайті, не сьогодні ввечері, а прямо сьогодні, хто і як голосує, для того, щоб зробити висновки і про Батьківщину, і про регіонів, і про комуністів, абсолютно про всіх. Ми не підтримуємо зараз жодну з партій, це партії підтримують нашу ідею.
Дякую.
І ще буквально пару пунктів. Я перепрошую, просто вже вибачте, відповім на всі питання, які сьогодні лунали в сторону студентства. Незабаром вже відбудуться вибори і в міські органи влади, і в обласні органи влади. Ви бачите сьогодні студентів, які прийшли не за гроші. Я розумію, що вам складно зрозуміти, що люди можуть приходити не за гроші. Просто повірте на слово. Ці студенти не зупиняться перед досягненням своїм. Вчора вже обласна рада, половина депутатів вже не зрозуміла, як голосувати, вони просто перестали голосувати. Тому ми попереджаємо, коли будуть вибори, дострокові, строкові вибори, ми будемо слідкувати за ходом виборів. Студенти не зупиняться і будуть слідкувати за кожним із вас. Вас всі сьогодні вже запам'ятали. І ми будемо вас фільтрувати, громада буде вас фільтрувати на якісь там рухи і депутати. І останнє. Я прошу Геннадія Михайловича звернути увагу на те. Ми ознайомилися з рішеннями фракції «Рідне місто» та «Батьківщина». У «Рідного міста» і «Батьківщини» фактично ідентичні пункти, окрім одного. Ми вимагаємо відставку президента, добровільну відставку президента. Звертатись до нього вже немає сенсу. Це треба вимагати. Громада вимагає цього рішення. І якщо ви все-таки боїтесь зробити це, то давайте хоча б приєднаємось до тих 5 міст, які оголосили страйк, де мери оголосили страйк, та губернатори областей оголосили загальноукраїнський страйк. Дякую за увагу.
Губернатори?
Мери міст, 5 міст, 5 міст.
Губернатори?
Вибачаюсь, 5 міст. Слава Україні!